Добриня Микитич походить із знатного роду, підкреслюється його високе становище в суспільстві. Його описують, власне, як родича князя, а саме дядька Володимира, його опікуна. Про історичний бекграунд насправді існувавшого вітязя детально розповідається, як вірний рицар допоміг Володимиру посісти на престол, та про інші їхні пригоди. Добриня також часто виступає як посередник у конфліктах і миротворець, що підкреслює його мудрість і розсудливість. Так, ставши єдиним правителем держави, Володимир поставив Добриню посадником в Новгороді. Звідти, в 985 році, він ходив разом з князем на Волзьку Булгарію. За переказами, мир з болгарами був укладений за порадою саме Добрині, який говорив, що такий багатий самодостатній народ не буде платити данину, як поневолений. Згодом наступним новгородським посадником став син Добрині, Костянтин Добринич, або ж Коснятко. А після нього керувати Новгородом став його син, уже онук Добрині, Остромир.